Привіт! Спробуй зварити самостійно цей легенький курячий суп. Залий м'ясо водою і постав на вогонь. Поки вода закипає, поріж картоплю кубиками, цибулю. А якщо тобі не подобається різана цибуля, просто кинь цілий шматок, який потім ти дістанеш. Потри морквину. М'ясо закипіло, обов'язково злий цю брудну першу воду, будь обережним. Знов залий чистою водою і вари на слабкому вогні тридцять-сорок хвилин. Моркву трохи протушкуй з додаванням олії. Дістань м'яско з бульйону, виложи на тарілочку, нехай воно остигає. Долий води і відправляй картоплю, цибулю в твій майбутній суп. Також додай моркву і вари до готовності картоплі. Картоплю можеш перевірити ножем. Картопля готова, додай рис чи гречку дві-три столові ложки. Посоли по смаку, додай спеції. Можеш додати кубик, але тоді не соли. М'ясо краще розібрати, але можна цього не робити і кинути назад цілим. Повари лише п'ять хвилин і наше м'яско відправили до супа. Одразу додай зелень і провари ще хвилинку. Твій супчик готовий. Нехай смакує. В тебе все вийде.